Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині».
Від останньої війни по сьогодні неприборкана Україна безупинно продовжує отчайдушну боротьбу на життя і смерть.
Так було і так є, але доки це триватиме?
Бандера був правий. Україна мусить лічити на власні сили.
Споконвічна боротьба за єдність, за волю, за незалежність. Вона триває. Художній фільм «Атентат. Осіннє вбивство у Мюнхені». Дивіться на каналі «Нова Волинь» п'ятого жовтня у неділю о сімнадцятій. Життя як полум'я.